Так, дівчатка, тісто моє вже ось так гарненько підійшло. Ось. І буду ділити на частинки. Я завжди з цієї порції роблю 12 кульок. Воно так зручно. Ну, якраз це в мене така порція. Можна менше робити, можна 9, можна більше, коли хтось любить маленькі вироби. Стандартні пиріжки – це 60-65 грамів тіста, щоб було, можна 70. А взагалі-то хто які хоче, такі і робіть. Наробила я кульок і відкладаю в сторону, накриваю плівкою, ще хай відпочинуть хвилин 10. Тісто моє так постояло гарненько. Тепер я роблю звичайні пиріжки. Можна розкачувати. А я так буду розпліскувати. Моя начинка ось, дивіться. Капусту я вчора ввечері стушила таку солоденьку. Хто як любить, так і тушить. Я під кришкою в сковорідці. Перемішала все, натерла моркви, капусти, цибульки, все перемішала так гарненько, посолила за смаком, приблизно так. А потім вже, коли вона тушилася, то я смакувала і додавала дещо. От. І вишні в особистому, чи як там правильно назвати, собственному соці. Я їх процідила гарненько, трішки потрусила крохмалем і буду ліпити. Але я буду ліпити так, що воно витікати не буде. Якщо я з капустою люблю щедро, буду зліплювати звичайним чином, просто так, як пиріжок. От. Гарненько так щіплюю. Ну, як вареник, чи то як пиріжок. Я так люблю завжди. Загинати, то вже в мене так руки вже працюють. Ось так. Можна так класти, дівчатка. Так я й покладу. З капустою я так поскладаю. Такі звичайні пиріжки. Тепер з вишнями. З вишнями трішки по-іншому, що в мене яблука є, повидло яблучне. Теж зроблю. І так само з вишнями. Ось так. З вишнями, дівчатка, я ось так я теж защіпую. Ось так.
Такий віночок. З вишнями я залишаю так, щоб видно було, що це з вишнями, відрізнялись вони. Тепер з яблуком, тобто з повидлом з яблучним. Я беру яблучне повидло так само, а защіпую я зараз трикутник. Ось так до половинки з цієї сторони. Видно? І ось так теж до половини з цієї сторони защіпую. Це я так роблю пиріжки, щоб видно було де з чим, які де. І теж так само можна залишати, можна якісь узори зробити. Я нічого, крім віночка, ну, вірніше, <laughs> зараз мені нічого в голову не приходить, то я вже ж так. Але теж гарно буде. Можна хоч в одну сторону, хоч в другу закручувати віночок, то вже так, не принципово. Ось такі будуть пиріжки. Можна на четверо, так, з чотирьох сторін теж будуть такі чотирикутні. Ось так, дівчатка, я поліпила, поскладала, ставлю в розстойку на газову плиту, накриваю пленочкою, можна рушничком і розігріваю духовку на 180 градусів. Збільшились мої ось пиріжки вдвічі, а може трішки більше. Тепер мажу я їх курячим яєчком. От так гарно. І ставлю випікати в духовку 180 градусів хвилин на 15, чи може й на 20 навіть. Я взагалі-то, дівчатка, я люблю, коли пиріжки от отак лежать один крізь один, отак позлипаються, так, щоб їх відламувати. Але сьогодні я так роблю, щоб вони між собою не злипалися, але вони позлипаються, ну то нічого. Вони такі здорові у мене сьогодні. Хто які хоче, такі робіть, робіть меншенькі. Тісто підходить для всього. І ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин до 20, приблизно так. Ось таких я, дівчатка, напекла пиріжків. Такі гарні. Якщо не покуштую, то мені скажуть, а чого ви не покуштували? З капустою. Дуже смачно. Люблю з капустою, коли капусти багато. Дуже легко, дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!